Давайте потроху розпочинати. Так, але у нас тут невеликі технічні несправності, у нас не записався початок громадських слухань, тож е, треба буде, щоб ще раз представились представники суб'єкта господарювання. Зараз почекаємо, поки підключаться інші. Давайте. Сьогодні у нас десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності фермерського господарства Органік Сістемс щодо будівництва вісімнадцяти артезіанських свердловин на території села Шевченка Миколаївського району Миколаївської області з метою господарсько-питного і виробничого водопостачання підприємства, а також зрошування теплиць. У нас громадські слухання проводяться відповідно до вимог закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Відповідно цієї постанови громадські слухання вважаються такими, що відбулись, коли присутній представник уповноваженого територіального органу, це е, наразі я головний спеціаліст управління екології та природних ресурсів е, управління е, відділ оцінки впливу на довкілля Попкова Діана Миколаївна, і присутні у нас суб'є-, представники суб'єкта господарювання. Давайте ще раз представимось.
Е, Ковшова Олена Павлівна, інженер з охорони навколишнього середовища, суб'єкта господарювання.
Дякую. Олександр Снісаренко.
Снісаренко Олександр, начальник дільниці пароводозабезпечення Ф Х Органік Сістемс.
Дякую. Дякую. Олександр Петрик.
Е, Петрик Олександр, провідний інженер з охорони навколишнього середовища Ф Г Органік Сістемс.
Дякую. І Ольга замість Івана Твердого. Ой, не чутно вас. Мікрофон включіть, будь ласка.
А ну, секундочку, що, що, що.
О, чутно, чутно. О, вже не чутно. Напишіть у чаті, будь ласка, бо я щось вас не чую. Або включіть мікрофон.
Слышно?
Е, Да, да, чутно.
Слышно так? О, все, Тверда Ольга, головний інженер проєкту е, по будівництву свердловин, виконавець е, а, о- е, звіту з оцінки впливу на довкілля, проєктант.
Дякую. Все. Е, У нас є представник е, уповноваженого територіального органу і є представники суб'єкта господарювання. Громадськість до нас не приєдналася, тому громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Е, Ведеться відеозапис. Посилання буде доступне в реєстрі з оцінки впливу на довкілля, а також на нашому YouTube-каналі офіційному управління екології. Е, Посилання теж буде завантажено до реєстру, тобто все можна буде переглянути. Все, дякую всім за увагу. Громадські слухання відбулися. Все, гарного дня.
Гарного дня. До побачення.
Дякую, гарного дня.
Дякую, до побачення.